Е, Для мене бути воїном-артилеристом – це влучно наносити враження, враження по нашому ворогу, е, а саме русакам, які там бігають по Бахмуту, <laughs> ховаються в будівлях, а ми їх розбираємо.
У нас хлопці всі з Запоріжжя, справжні запорізькі козаки. І я дуже ними пишаюсь, своїми хлопцями. І я знаю точно, що з такими хлопцями ми переможемо.
Момент е, найбільшого задоволення, я вам чесно скажу, це було на Херсонському напрямку, коли ми цілий день наносили ураження в е, селі Дудчани по ворогу, знищили як мінімум декілька Б М П, а потім е, активно змінювали позиції. За день ми змінили мінімум чотири вогневих. По нам ішов е, прицільний артобстріл. І вночі, коли ми ще раз змінили вогневу, по тим вогневим позиціям, де ми були, де ми активно працювали, туди прилетіли гради, ствольна. І навіть ми спостерігали С триста, але воно, слава Богу, було не по нам.
Перемога України, ну, скоріш за все, вона буде сама бажана, наша перемога. Саме та, яку ми так довго чекали, до якої так довго йшли.
Я мотивую своїх хлопців на бій лише тим, що ми знаємо, що там на Бахмуті наші хлопці-піхотинці, і їм значно складніше, ніж нам. Наша задача — нанести чітке враження по ворогу. Це, це бадьорить всіх, коли ти за день розбив який-то опорник або знищив вогневу позицію. Ну, я думаю, тут всі аплодують, а особливо, коли ти з пристрілочного вразив Б Т Р.